Я думаю собі, що роздумуючи над цими іменно біблійними уривками Хресної дороги, вони трошки відрізняються там е, стаціями, так, але вони є по-своєму глибоко Божі, так? Бо коли ми читаємо традиційну дорогу, там співаємо на цих, як вона називається, Пісні оці на стаціях ми співаємо на кожній станції пісню, вона по-своєму якось інша, так? а тут вона інша, ця хресна дорога. Тому я дякую всім тим, що молилися разом з нами. Дякую вам. Сьогодні у вас особлива привілегія, бо сьогодні відбули Хресну дорогу лише тільки ті, що в церкві, а ті, що в інтернеті не відбули хресну дорогу. Але бога на все свої плани. Тому я дякую всім вам, що ви є тут. І наближається останній тиждень. посту. Я прошу вас, усіх, і звертаюся до вас, усіх. <кій> Дайте, як є слово Івана Злотустого з нагоди Пасхи, каже: і радіти ті, що прийшли. Зранку на 9 годину, ті, що в 11 -ті, пішли, ті, що в 12 -ті, і ті, що вже аж під кінець робочого дня, радіти, бо зарплата для всіх буде одинакова. І тому я кажу, що не переживайте, що хтось може добре постив, хтось не дуже добре постив, але ми маємо нагоду останній тиждень посту. так? Постарайтеся зробити добре намірення. Саме головне, за що я хочу постити? Конкретно. І чим це вужче буде ваша, ваше намірення, ваша інтенція, так? чим вужче вона буде, тим вона буде більше ваша особиста. Що я маю на увазі вуща? Коли я буду просити за свого сина, який воює, так? за сина. Ну, ще треба згадати командира там, друзів. Ні, за сина. Це зовсім інакша молитва. І коли я буду казати, щоб всі люди в цілому світі були щасливі, це дуже розпорошено. Це ні про що. Тому моліться конкретно, моліться. В конкретному наміренні. І знаєте як? Сьогодні за сина, завтра за своїх дочок. Післязавтра за, за свою там, маму, там, за брата і так далі. Щоб я не був таким загальним, знаєте, що О, все за всіх, за всю родину до 12-го покоління. Ми так любимо писати часом в карточках. Я би хотів сказати: слухай, до 12-го покоління, а твій діти з 5-го покоління як се назвав, ну, я далі прадіна не знаю. Ну то на що пишеш до 12 го покоління? Здавали би всі добрі слова? Та, до спокон віку ще скажіть, там, ще там щось там. Ці речі є не дуже добрі. Бо тому що виходить, що молимося постійно за хто знає за кого, а по суті ні за кого. Бо тому що до 12-го поклів хто там? -то? Я там знаю, хто там я не там був, як вони називали? Не знаю. За всіх людей цілого світу, ти кого маєш на увазі? Поляків чи росіян? Чи українців? Кого ти маєш на увазі? За всіх людей, за всіх наших українців. Ні? Моліться конкретно. За всіх священників? на що за всіх? За тих, кого ти знаєш? Бо Бог тебе з тими священниками, кого ти знаєш, тому і познайомив, щоб ти за них всі молив. Як ви чули, як я на так постійно читаю тих священників, що є мені близькими. Я багатьох священників знаю, бо я сам священник. Але в мене в списку є владика Софрон Дмитерко, владика Павло Василик, владика Сімкайло. Це ті, єпископи, які до мене мали безпосереднє зна... ну, відношення. Які помирали, я їх згадую. Я не кажу за всіх єпископів. Я кажу за тих, котрих я знаю, які до мене мають відношення. Я молюся за священників. У мене дуже багато священників, які помирали. Я був на похоронах багатьох священників, питань нема, але я їх всіх не споминаю. Я споминаю того священника, який мене ну, хрестив. Ну, не він мене хрестив, він був тоді ще діком. Отець Володимир Михалюк. Потім священник, який був на парафії, коли я пішов до священства, я прийшов до нього отче, я хочу вчитися на священника. Я за свого друга, отця Романа, Гречина, якого я дуже любив і поважав, він помер 24 роки. Без війни, без ковіду, без нічого. Я згадую за свого декана Любомира Гречного, який помер. Ну і таких священників, яких все, оця Петра Греуришака, друг мого тата, який мене покликав до священства. Тобто за конкретних, і тому вам так само кажу, моліться конкретно. Не за всю нашу родину, а Господи за того, за того, за того і за того. Уникайте загальних фраз. Будьте конкретними. Будьте тими, які мають конкретне намірення і називають конкретні імена. Дякую щиро всім. Тепер знаєте, за що маєте всі молити, і тепер добре знаєте, що маєте останній тиждень посту постити, в якому наміренні. Слава Ісусу Христу! Претерепі ви застрасти, Ісусе Христе, сину Боже і претерпивый за нас страсти, Иисусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, претерпивый за нас страсти, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас.